Зібрали вчора з дві тисячі п'ятого. А далі кожен журналіст, бажаючий, зможе.
Только можем предположить. Транс мы прочитали. А дальше идет Y. Транс В тогда это.
У самому епіцентрі Рівненського парку розкопали підземне містечко, старовинні рельєфні стіни, прискіпливо точно викладена цегла під полиці для освітлення. Усе свідчить про те, що тут раніше було життя. І це лише мізерна частина масштабного підземелля, яке вдалося відкопати. Підземні ходи, за словами дослідників, теоретично можуть сягати всієї площі парку. У деяких місцях глибина мурів від трьох до семи метрів.
Це є залишки підвалів на тому місці, де був так званий палацик Любомирських. Але він стояв на більш древніх спорудах, і ці древні споруди пов'язані з історією Рівному і з підземними ходами.
Вказати точний вік загадкових ходів поки що складно. Відкопані цеглини та залишки металів, кераміки невдовзі відправлять на експертизи. За однією із головних версій, перший закладений будматеріал на цій території може сягати третього століття нашої ери. А вище до поверхні цегла за припущеннями сімнадцятого-вісімнадцятого століть.
Ми абсолютно не розуміємо, не знаємо, яким Рівне було в слов'янські часи, яким Рівне було, скажімо, в часи середньовіччя, яким Рівне було там в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті.
Міська влада підтримувала ініціативу дослідників розкопати територію, де неодноразово провалювався асфальт. До того Володимира Хомка, керівника мерії, приємно шокувало знайдене підземелля, але поки що про їх походження та вік він воліє говорити обережно, бо немає офіційних висновків.
Бачите, знайшли ці ходи, про які давно казали. Про які давно казали, корінні рівняни давно казали, що тут є ці ходи, є старі ці мури. І тому для нас, з огляду на те, що хочемо зробити декілька родзинок таких історичних місць, це просто знахідка.
Ідею показати публічно такі унікальні знахідки Рівного відпрацьовує керівник управління культури і туризму Тарас Максименко. Ще влітку цього року він із дослідниками провів по місту масштабні георадарні дослідження. Вони підтвердили необхідність розкопок саме у цьому місті.
Вчора був дійсно невеличкий провал, ми вибрали звідти сміття. Точно, що це був не льох Любомирських, бо я вчора вже прочитав різні варіанти. Льох Любомирських і тому подібне. В льосі робити вісім різних гілок ходів і капсули кімнат, і такої протяжності.
За переконаннями дослідників, тут кожний клаптик землі наповнений історією, тому в ідеальній перспективі двадцять три гектари парку імені Тараса Шевченка мали би стати охоронним заповідником.
Ми говорили про місто Соуренж, І про його систему. Також е, мова йде про Рівне до Любомирських, Рівне п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століття, про які ми нічого не знаємо.
Посприяти дослідникам історії та закласти на це кошти в міському бюджеті особисто пообіцяв очільник міста Володимир Хомко.
В Рівному чи в Дубному, чи в Корці.
Розкопане підземелля мають облаштувати як
Задача.
Давай, Егор.
історичну цінність, оздобити склом із підсвіткою, викласти навколо бруківку та оновити поряд розташовану естраду. Катерина Ярова, Вадим Дроздюк, випуск новин.
тысяча восемьсот, скрипичный ключ.